На обласному зборі змагання, організованому навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, юні рятувальники долали дві основні дистанції. Перша – пошуково-рятувальні роботи в умовах природного середовища. Друга – аварійно-рятувальні роботи в умовах техногенної аварії. Це пожежно-рятувальні роботи, радіаційно-хімічний захист, рятувальні роботи на воді та надання первинної медичної допомоги. Учнівські команди почергово переправлялися жердинами через трясовину, намагалися якомога влучніше кинути рятувальне коло і кінець Олександрова потопельнику, гасити пожежу, транспортувати потерпілого та виконувати інші завдання, передбачені встановленою програмою. Краще б юнакам і дівчатам ніколи не знадобилися такі навички, але в житті бувають непередбачувані й драматичні ситуації, які можуть закінчитися й трагічно, якщо поряд не виявиться рішучого і вмілого рятівника.
Юнаки і дівчата, які пройшли курс на відповідних цих дистанціях і етапах, в реальному житті вони зможуть надати відповідну допомогу в складних, надзвичайних, екстремальних ситуаціях. Тому що, як показують уже результати кращі команди, то вони показують не тільки первинні знання, навички, а й показують професійні знання. Тому ми цим і гордимося.
Професія, пов'язана з екстримом, сьогодні до душі і багатьом дівчатам. Суддя змагань, вчорашня ще їхня учасниця Маша Островська з Полонного, відчула цей поклик серцем. А коли на 9-х всеукраїнських та 4-х міжнародних змаганнях школи безпеки в Одесі команда Полонного посіла третє місце, Маша отримала сертифікат від МНС про зарахування випускниці школи у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. Тепер вона студентка і її погляди на життя і професію не змінилися.
Я буду захищати людей від будь-яких надзвичайних ситуацій. Я думаю, що я зробила правильне рішення. Я до цього стремилася, мені дуже подобалось, екстрім подобається, і це якось додає енергії.
Щороку в вузи МНС від нашої області вступають близько трьох десятків випускників. Здебільшого це колишні учасники таких змагань. До речі, команда-переможеця, якою цього року став «Меридіан» селища Городище Шепетівського району, в липні вирушить на 11-ті всеукраїнські та 6-ті міжнародні змагання в Южноукраїнськ Миколаївської області. А друге і третє місця дісталися командам обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді та Обрію Полонського району. Усі призери були заохочені організаторами грамотами й подарунками. С.Поробок з Чемеровецького району для новин спорту.